Вітання всім! Сьогодні у нас 2 серпня. Думав не знімати це відео про полуничний, клубнічний, але прийшлося зняти, тому що багато людей ще не розуміють, хоч цей сорт і не новий, але багато людей ще не розуміють, що він собою представляє, як він родить. І взагалі багато інформації чогось про нього людям ще досі цікаво. Мені це трохи дивно, але так як урожай у мене тут досить непоганий, є що знімати, то чому би його не показати. Значить, по-перше, в моєму цьому полуничному вже більше 5 років, це можна побачити по стволу. Це щеплений полуничний на Лідії. Ось товщина місця щеплення, там де він щепився. Він у мене зроблений по системі два рукава. Ось один рукав такий потужний, товстий. Ось другий рукав такої товщини. І обрізаний на рожки. Тобто на дві бруньки. Всі оці грона, ось ці прекрасні грона, двойні, одна двойна грона. Це одинарна, але досить чимала. Ось ще одна. Це все він родить на рожках. Звісно, є грона і поменші. Наприклад, якщо тут побачити, яка товщина самої лози, але все одно тут дві такі гронки будуть грам 600. Навіть ось ця маленька грона, і то двойна виходить. І таких грон тут багато. Ось одна, ось друга, двойна. Потім іще є двойні грони. Ну, тобто їх вистачає. Сказати, що цей сорт чи форма її погано загрузить, ні. Загружається, тобто завантажується цей виноград чудово. В кого він може не навантажуватися? Я теж таке чув, що буває в декого він якийсь, як мені люди казали, ну, невеликий, нема на ньому навантаження. Можливо, що кущ молодий і немає запасу старої деревини. Тут іде штамб метра два. І така товщина рукавів, тобто в моїх умовах цієї проблеми немає. Просто є деякі сорти, які плодоносять на довгій лозі. Полуничний, як бачимо, може плодоносити і на короткій лозі, але що потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати, що потрібно його правильно обрізати і не забувати про запас старої деревини. Такі сорти, як клубнічний, потім ось у мене рядом ще росте рататуй, кущ молодий, дивіться, яка товщина лози, обрізаний, перша брунька, друга, і він викидає дві грони ось такі. Тобто такий виноград, як клубнічний, рататуй, потім я ще знаю Юпітер. Це ті сорти, які можуть плодоносити із другої бруньки.
Якщо, наприклад, у вас клубнічний з другої погано загружається, можливо, він просто ще молодий і потрібно йому оставляти довгу лозу. Я буду вести вже на базар деякі грона, ось цих трьох. Тому я його заодно зріжу, зважу і покажу, скільки така двойна грона може заважити при короткій обрізці. Так, ваги настроєні по нулях. Ось ложу секатор, скільки у нас заважує, 85 грам. Все вірно. Так, ось така у нас грона. Двойна, досить красива. І відправляємо її на вагу. По вазі я десь скажу, можливо, тут кіло 100 навіть буде. Так, раз, раз, раз. А ні, 975 грам. Ну, все одно, грона в кілограм це теж це не 500-600 грам і не 300, як, наприклад, на Хеллоуіні. Зараз зріжу іще пару гронок. Так, вагу я старував, бачимо, що так як і було 975 грам. Добавляю ще одну. Так, уже кіло 745. Тобто ось така грона, це вона заважила грамів 700 без одного крила. Далі у нас іде ще одна така двойна грона. Зараз тут кіло 700. Додаємо ще ось цю гронку. І получаємо 2800. Тобто вона заважила навіть десь майже кілограм, так? Тобто, як бачимо, що клубнічний полуничний завантажується непогано. Просто потрібен підхід, потрібен час, потрібна стара деревина, і тоді буде толк. Це моє враження. На рахунок смаку та як його купляють. Ну, по-перше, так як він відносно ранній, він у мене стигне з тими ранніми сортами, що в парнику конкурент Славі Україні та Каталонії, то його купують швидше. І взагалі це в мене по ціновій категорії на ягоду це самий дорогий виноград. І покупця на нього знайти доволі легко порівняно із остальними сортами винограду. Плюс до того він має таку всередині кісточку, яка досить часто повністю розжовується. Тобто він є м'яконасінневий виноград. Кісточку навіть можна розжовувати і ковтати, не випльовувати. Це ще один бонус. А так як в нього такий незвичайний смак, тобто полунично-суничний, його ще й На нього є свої, скажімо так, клієнти, які його будуть купувати у вас постійно, якщо ви плануєте його тримати пару кущів і вирощувати на ягоду. З недоліків, звичайно, в нього є такий недолік, як в нього трохи осипається ягода. Тобто, поки я важив ось ці гронки, ну тут ягід 5 з них посипалось, але як бачимо, зовнішній вигляд. Плюс його ще треба довести, якщо вести, наприклад, його на базар чи на ринок. Тобто ягода в нього не маленька. Ось 10-гривнева монета. Тобто сказати, що він дуже там дрібний, для першої ягоди, я думаю, геть навіть непоганий виноград. Так, ну і що ви думаєте з цього приводу про полуничний? Свої результати можете написати в коментарях. А також, якщо вам сподобалось відео, підписатись на канал і поставити лайк. Всім мирного неба, до побачення.